Сьогодні у нас відбувається церемонія «VIVA! Найрозумніші двадцять двадцять п'ять». Це традиційне наше таке свято, де ми вітаємо наших дітей, які здобули в цьому році перемоги у предметних олімпіадах та конкурсі захисті Малої академії наук. І треба сказати великі слова подяки нашому міському голові за створені умови, тому що, перш за все, ми маємо укриття, ми маємо можливість працювати і ми завжди маємо підтримку міської влади. І сьогоднішнє свято, воно також відбувається за сприяння міського голови.
Хочу від усього міста привітати наших юних науковців, наших учнів, подякувати вам за вашу наполегливість, за вашу цілеспрямованість. Ви майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста. Я хочу подякувати вашим науковим керівникам, які вірять в вас, які передають вам свій досвід, які розкривають ваш потенціал. Я хочу подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують. Я хочу від усіх нас подякувати нашим Збройним силам за те, що живемо під вільним українським небом.
Тут у нас така святкова церемонія, нагороджують всіх олімпіадників, всіх людей, що беруть участь у конкурсі МАН. І це така мотивація для нас всіх, що є поштовхом, тому що ми бачимо, як це все підтримується, підтримується нашою головою. І це дуже грандіозно, і це також є своєрідним поштовхом для нас всіх, як і для керівників, так і для дітей.
Я буду отримувати нагороду за олімпіаду та МАН, яке я написала і отримала другі місця історія та англійська. Це мій другий раз, і воно цікавіше стає кожного разу, і більше нагороди, і більше досягнення кожного року.
Дякуємо міській владі, дякуємо департаменту освіти, що ця традиція відзначати переможців тримається в нашому місті. Дуже щасливі вшосте тримати в руках цю нагороду, тому що така нагорода – це подяка для всіх тих, хто вірить в науковий ліцей. Це подяка для наших батьків, для всіх педагогів, які працюють. І це діти, безумовно, якими ми пишаємося. Ми вітаємо всіх лауреатів, всіх переможців, всіх закладів, колег, які також є номінантами, всіх дітей нашого міста, тому що Кам'янське – це форпост науки, творчості і спорту.